У середу дев'ятого серпня відбулося друге пленарне засідання двадцять п'ятої сесії Сумської міської ради. До розгляду питань порядку денного обговорювали депутатські запити, один з яких стосувався надання матеріальної допомоги родинам загиблих через війну в період із лютого по березень дві тисячі двадцять другого року.
Звертаюся до вас із наполегливим проханням у стислий термін опрацювати питання виплат з бюджету Сумської міської територіальної громади фінансової підтримки родинам сумчан, які загинули під час громадського спротиву повномасштабній агресії Російської Федерації на території міста Суми Сумської області у період лютого-березня дві тисячі двадцять другого року. Вважаю це питання надважливим. Завдяки цим героям місто Суми не було окуповано агресором. Тисячі сумчан, тисячам сумчан їхня відвага врятувала життя. Сьогодні ці герої рішенням сесії Сумської міської ради визнані почесними громадянами міста Суми, але родини залишилися без годувальників. Отже, наполегливо прошу розглянути це питання швидко. Суму допомоги, шановні колеги, ми маємо визначити з вами спільно. Прошу визначити джерела фінансування та винести це питання на розгляд депутатських фракцій та комісій, аби проголосувати його під час розгляду наступних змін до бюджету Сумської територіальної громади вже у вересні двадцять третього року.
тридцять два за, рішення прийнято.
Згідно з порядком денним сесії, керівник комунального підприємства «Чисте місто» Олексій Легкий мав прозвітувати про свою роботу, але на пленарне засідання чоловік не з'явився, бо перебуває у відпустці. Тож депутати, визнавши його роботу незадовільною, ініціювали звільнення директора та рекомендували сумському міському голові розірвати контракт з Олексієм Легким.
Будь-який директор комунального підприємства департаменту звітує про фінансову частину підприємства, які там вони проводять роботи. Тому прошу поставити на голосування це питання. Оце визову за час відпустки, і це, він знав, що даний проект рішення зареєстрований.
Проект рішення номер сто двадцять про звіт директора комунального підприємства «Чисте місто» Сумської міської ради Легкого О І, редакція номер два. Незадовільною, ну, я зачитую, редакція номер два. Е, визнати незадовільною, рекомендувати міському голові розірвати контракт з Легким О І відповідно до умов контракту.
Це таємниця якась, у нас тут багато в міській раді таємниць, але хотілося б почути. Наскільки я пам'ятаю, то е, контракт у директора закінчився в період, якраз перед тим був зареєстрований цей проект рішення, потім в нього закінчився контракт, він кудись подівся, і наскільки я розумію, йому подовжили. Можна дізнатися інформацію, чи подовжено з ним контракт?
Да, подовжено.
Подовжено, без звіту. Тобто поки депутати чекали, затягували цей час, там, я не знаю, хто директора чи яким чином це відбувалось. Місяць ми прочекали в цей період, поки не, е, він не прозвітував, йому за якісь заслуги подовжили контракт.
При тому, що депутатський корпус, який по, по факту найнімає, винаймає його на роботу в інтересах громади, говорить про те, що багато є запитань і незадоволені роботою цього менеджера на цій посаді.
За двадцять сім рішення прийнято.
Одним із ключових при розгляді в сесійній залі стало питання передачі приміщень гімназії номер один дванадцятій школі. В його обговоренні, окрім народних обранців, взяли участь представники батьківських комітетів та педагогічних колективів обох сторін конфлікту.
Дійсно, це питання болюче. В соцмережах, на жаль, наші сусіди не досить приємними словами висловлюються по відношенню і до мене особисто, до моїх колег. Звичайно, я так розумію, що і до дітей, бо цю сегрегацію, на жаль, ми відчували. Чому виникло це питання? Бо якраз на координаційних радах підняли документи, в яких ми побачили, що де-юре ці кабінети нам уже передали, а де-факто просто обманули.
Чотири чи два?
В принципі, ми згодні і на два, бо один, щоб знали і батьки гімназії, бо тут є певні маніпуляції. Уже вісім років ми займаємо один із цих кабінетів, тому ми зайвого і не просили. Єдине, що ми просимо ще один поруч, який, ну, практично він і не був використаний. Ну, звичайно, що я не можу спостерігати і не дивилася, наскільки там часто використовується цей кабінет. Але компромісне рішення для того, щоб розпочати адекватно, нормально і одному закладу, і іншому закладу навчальний рік, було б правильно. І ніяких забитих, ви розумієте, це позоритися на всю Україну, забивати коридор, забивати місце, де розташовуються діти під час тривоги. Ну це, ну, м'яко кажучи, некрасиво. Вчителі покликані нести розумне, добре, вічне. Я думаю, що і батьки за цим віддають своїх дітей. Ні в якому разі вони не повинні переходити до скандалів, образ, істерик, тому що, ну, ми виховуємо майбутнє.
Зверталися батьки, і за моїм підписом також до вас прийшла лист щодо обґрунтування передачі з оперативного управління гімназії до школи номер дванадцять приміщень, які там перераховувалися. Обґрунтовується тим, що воно використовується за нецільовим призначенням. Ми починаємо говорити з вами зараз абсолютно неправдивою інформацією, яка поширюється і сьогодні навіть на засіданні Сумської міської ради. Чотири кабінети, які знаходяться в цокольному приміщенні, в підвальному приміщенні, вони в повному обсязі використовуються в освітньому процесі. І з першого вересня двадцять другого року наша гімназія саме перший заклад, який розпочали офлайн навчання, і всі класи, там, де побажали батьки, приходили до школи і проводилися заняття. Що стосується використання сьомого кабінету, Сьомий кабінет ми дійсно на добровільних е, началах за домовленістю передали для використання в другій половині дня для групи продовженого дня. Всі приміщення, які знаходяться в гімназії номер один, використовуються за статутною діяльністю надання освітніх послуг. Тому вилучення хоч одного із приміщень погіршує умови і праці педагогів, умови навчання учнів, а ми маємо діяти саме в користь для кожної дитині. У мене пропозиція доручити профільному, профільному заступнику, профільному управлінню з'ясувати питання, чому на площі вісімсот вісімдесят квадратних метрів набрано учнів, яка перевищує майже вдвічі потужність навчального закладу. І попросити розробити заходи вирішення цього питання, не в якій мірі не принижуючи і не погіршуючи умови учнів іншого навчального закладу.
Окрім того, під час прийняття рішення начальник правового управління Сумської міської ради наголосив, що згідно з чинним законодавством України, зокрема статті сто тридцять сім Господарського кодексу, у суб'єкта господарювання не можна вилучити майно, що використовується за призначенням без його згоди.
Незважаючи на те, що міська рада є представником власника, але право оперативного управління користується таким же самим режимом захисту, як і право власності. Тобто майно може бути вилучено у закладу виключно за його згодою. Незважаючи на те, що стаття передбачає сто тридцять сьому, яку я підтримую позицію юриста <clears throat> закладу, що майно вилучається, коли йде нецільове використання, яке надлишкове або яке не використовується, вилучається за рішенням власника. Але враховуючи режим захисту права власності, і в цих випадках також потрібна згода <clears throat> закладу щодо передачі майна. Якщо заклад не погоджується, то міська рада не може в примусовому порядку вилучити це майно і повинна звертатися до суду щодо витребування майна на підстав зазначених статті сто тридцять сьомої. Але для того, щоб <clears throat> можна було вирішити питання щодо добровільного, добровільної передачі, потрібна, ще раз підкреслюю, згода закладу, ну, в даному випадку органу управління директора.
Після всіх емоційних виступів, взаємних звинувачень, обговорень, правового аналізу та пропозицій, депутати все ж таки прийняли рішення про передачу двох приміщень гімназії номер один дванадцятій школі. Варто зазначити, що попередньо йшлося про чотири кабінети загальною площею сто тридцять сім квадратних метрів.
Да, Надежда Івановна правильно каже, треба було визначити, які номери кабінетів. двадцять два за. Депутати можуть вносити любі рішення, але коли вони отримають юридичний висновок, то їх складно виконати. Ну, депутати можуть це робити, те, що ви зараз бачили в залі, вони це і зробили. Вони винесли це рішення і зробили його таким, що воно отримало двадцять два голоси, і депутати її підтримали. Як його в подальшому виконувати? Ну, в зв'язку з тим, що є відповідний хоча б якийсь компроміс, то я вважаю, що його можна буде виконати, тому що якби ми розуміємо цю ситуацію першої і дванадцятої гімназії. Це, це не моя історія як міського голови. Я ніколи не був за те, щоб роз'єднувати приміщення, робити там заклади і колективи роз'єднувати, і робити там е, окремі заклади. Це історія моїх попередників, нам її виправляти. Я думаю, ми зробимо так, щоб у нас буде один потужний заклад. Якщо гімназія хоче, хоче залишитися, вона залишиться. Якщо дванадцята школа хоче залишитися, вона також залишиться. Якщо буде можливість їх об'єднати, ми їх об'єднаємо. Зараз це питання призупинено до першого вересня. Ми чекаємо відповідних дозволу відповідно від профільного управління адміністрації обласної і чекаємо також від Міністерства і депутатів Верховної Ради про зміни, які вони хочуть внести в ту реформу, яка, по якій ми зараз рухаємося. Це стосується ліцеїв. Чи буде початкова ланка ліцеїв, чи не буде. Кажуть, що не буде. Якщо не буде, то це буде інша історія об'єднання і існування в подальшому закладів першої гімназії дванадцятої школи.
Після двох годин роботи в сесійній залі було оголошено про відсутність кворуму, у зв'язку з чим друге пленарне засідання двадцять п'ятої сесії Сумської міської ради оголосили закритим.